Всім привіт! Приблизно місяць тому я прищипувала свої пеларгонії. Верхушки, це вкорінений живець, восени я їх вкорінювала, вони у мене зимували в холодній теплиці. Тут була плюсова температура, але холодна. І бувають пеларгонії якісь вищі, нижчі, гібриди. Я прищипувала всіх, тому що у мене вони перемішані, точно сорти я не знаю. Пройшла, верхушки поприщипувала, тепер у мене кущики ростуть. Із тієї містини, ну так, де мені схотілося, там я й прищипнула. Ось бачу, прищеплено. І пішли пагони знизу. Я вважаю, прищипка не зайва, це для зональної пеларгонії. Зональні пеларгонії я прищипнула всі. Плющелисні прищипнула. Це ампельні, вони теж, їх скільки не щипай. Це, бачу, чорніє, треба сухо, щоб було. У мене була підвищена вологість трішки, можливо, й загнилося. Ростуть молоді пагінці. А якби я не прищипнула, був би один, один прутик. Це в мене в тому році так було. Я не знала, невчасно прищипнула. І рослина велика, і в одну гілочку. В королівських пеларгоній не можна прищіплювати верхушку. Там сама більша рання квітка. Ось вона лізе. А треба три верхні листки. Виламувала я, і на тих місцях мають вирости нові гілочки із квітами. Тут виламувала три листки, на тому місці ростуть гілочки із квітами. Так у королівської пеларгонії буде більше квітів, якщо верхні три листки, але не верхушку, не прищипувати верх. Можна і прищипувати, якщо вона у вас потягнута, тільки буде квітнути трішки пізніше. Тут я всіх виламувала. Позаживало, росте нове, вже не зрозуміло де що. Але другий рік я так виламую, і мені подобається. Виходить більше квітів. Це зональні, молоденькі лізуть. Попересаджувала з 200-грамових стаканів у півлітрові. І, мабуть, так і продавати буду. Зараз у всіх багато горщиків. Оцю рослину пропустила, не прищепнула, то немає тут таких гілочок. Зате квітка буде рання.
І тепер підуть із-під листків. Ось кущик не прищипнутий. Дві гілочки як росли, так і ростуть. А поруч прищипнутий кущиком. Пеларгонії я вже пересадила, прищипнула, вони лише ростуть. Зараз у мене така сама робота із петуніями, вербеною, алісум, все, що є, треба прищипнути. Це бакопа дрібноцвіткова, розрослася, прищипнута була. Петунії, мов зараз теж, ну, от не одна гілочка, але треба її прищепити обов'язково, тому що кущ буде такий високий, худий. Відразу висаджую в стаканчики, не прищипую, щоб коріння наросло, щоб було рослині за рахунок чого розростатися. Коріння пішло, тепер можна прищіплювати. Якщо дві гілочки, обидві прищіпую. Все на око. Не дуже високе, щоб залишилось. Тут можна ще й живець узяти, але в мене їх багато, тому, не оглядаючися, прищипую. Кого де придумала. Треба понижче. В кого немає маточних кущів, купили рослину, то оце можна вкорінити, дуже гарно вкорінюються ці частини прищеплених рослин, що ми відрізаємо. Беремо стільки треба для вкорінення. Я вже навкорінювала, мені зайве. І усі ж так петунії. Дивлюся, корінь пішов, щипаю. Посаджені калібрахоа так само. Корінь є і роблю кущики. Індивідуально кожен. Можливо, якийсь сорт і не треба. Але в основному прищипую. Оце хтось такий маленький, коротенький, що й прищипнуть нічого. Ще не розрослося. Біденс, вербена. Усіх треба формувати, щоб був кущик. Вербена так виходить в одну гілку. Краще прищипувати. Тоді кущик. Тільки розквітне на 10 день пізніше прищипнути. Так вважайте, як вам треба. Виросте вона і так кущиком, розквітне швидше, довше буде кущик з неї розростатися, не прищипнутої. А коли прищепить, буде гарніший кущик, але розквітне пізніше. Це така сама ситуація у багаторічної гвоздики. Якщо її прищипнути, буде кущик більший, але розквітне пізніше. Залишить квітку, розквітає раніше, довше розростається кущик. Він розростеться, але довше. Так відразу лізе кущиком, коли прищепнуте.
У мене все не прищипнуте, я залишаю квіточку для того, щоб мені продати швидше. Біла гвоздика взагалі відразу так раз і височенька, і квіточка буде. Оце біла, вона розростеться. А якби прищипнула, відразу був би кущик широченький. Ну, мені так зручно, я роблю так. Ось. І розквітла, і розростається. Перший рік я поприщипувала так, як потрібно. Оце ось усе поприщипувано, то нема квітки й близько. Кущиком росте. Це мої маточні кущі. Колись я для себе взяла живець, вкорінила і так із нього тоді до осені брала на розмноження. А оці маточні можна продати і не мучить їх. Мабуть, як найду час, то таке зроблю. Живцювати можна цілий день, зранку до вечора. Хризантеми. В мене мультифлора, восени купила, тримала у теплиці. Є кущі 11 сортів, де дуже худенькі такі росточки лізуть, то ще не буду живцювати. А деякі кольори уже товсті, зелені, буду пробувати ставити, вкорінювати. Це розсадою продаватиму, не для того, щоб до осені воно у мене росло, те пізніше треба. Коли хризантеми відквітли, я їх зрізала, рекомендують на 10 сантиметрів. Можливо, їй так зимувати легше. Але зараз взагалі оці пенечки не потрібні, ті, що я залишала. Не на них живець росте, а з землі. Беру живці і на всіх кущах, де старі гілочки, там сіра гниль. Я не обробляю нічого, в мене такого ні на чому не було, і я не звертаю уваги на вид. Гарні, здорові кущики. Отаке зелененьке воно. А там сіра гниль. Тут, мов, і немає. Можливо, не всі сорти. Буду тепер уважно дивитися. А на оцьому оце вже є. Воно так на старій гілочці, так що хто не довиламував, так як я, треба звернути увагу. Тепер я буду дивитися. Обробляти точно не буду. Хто не виживе, того викину. Тому що я цілий день в цій теплиці сижу. Тут і так кисню не дуже вистачає. Провітрюю. Сухе вирізала, залишила пенечки, ще розраховую, що воно тепер буде виростати. Багато років тому купила оці шістірки, як на них кажуть, і не можу знайти примінення для них. Люди в них висаджують по 6 штук петунії, і мені не подобається. Кущі, їм тісно тут, треба розстановку робити для петунії. Тому вирішила 6 видів хризантем посадити. Думаю, вони не так же розростаються, як петунії. Вони кущики такі меншенькі. І якраз буде отут Отак і продавати з оцим. Вирощую рослини, які виносливі. Хто не витримує без обробітку, тих я викидаю без жалю і куплю ті, що виносливі. Є такі. Пеларгонії не треба обробляти, ніхто їх не їсть. На багаторічних гвоздичках я ніколи нікого не бачила. Слимаки влітку їх їдять. Ну, а в теплиці не треба їх обробляти. Зробила прищипку в сонячний день. Думаю, буде все добре, тому що коли волого, тоді загнивається частенько. Треба прищипку робити зранку, не поливати. Ну, я поливала сьогодні. Щоб висохли ранки до вечора, щоб не було там гнилей. 9 лютого посіяла салат Ice Circle, гібрид якийсь дуже ранній. Я виписала собі, де він, айсберг, але він не ранній, як виявилося. Я не знала, думала, він ранній. Мені порекомендували в супермаркет насіння оцей айс. І поклали в подарунок сніжинку. Тепер у мене буде салат. А то я насіяла, він не зійшов, а яка весна без салату. Капуста Детмаршер Фрюер, яку я пробувала на схожість, пересадила в 200-грамові стаканчики і висаджу наприкінці березня на грядку. Під парничок або просто агроволокном накрию. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не бійтеся прищипувати рослини. Я навіть не знаю, кого не можна прищипувати. Ну, петунію кущову не треба. А всіх можна. Пеларгонію формувати корисно. Це зональна. Розростаються молоденькі гілочки.